Слава Богу! Маємо чудовий час, гарну можливість сьогодні послухати Слово Боже і помолитися. Я хочу зачитати, це буде 143-й псалом. В перекладі Огієнка буде 142-й псалом. Я його зачитаю весь. Дуже тако, скажімо, тематичний псалом, який стосується сьогоднішнього нашого служіння і наших, скажімо так, потреб до Господа. Читаю з першого вірша. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання й у своїй вірності та праведності дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто зі живих людей перед тобою не виправдається. Адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне мені дух мій, тривожиться мені серце моє. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лише у Тебе я знайду захист. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Господи, заради Твого імені оживи мене, у своїй праведності виведи мене з недолі, та й своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга, там раб твій, Огієнка. То ви прослідкували, прослухали, прослідкували два оці переклади. І я хотів би звернути такий момент наші, що в Давида, ми часто згадуємо Давида з такої з позитивної сторони, як борця, який боровся з Голіафом, який його переміг, як того людину або того пастуха, який, як він казав, ведмедя, лева доганяв, відбирав, і якщо він навіть вертався назад, то ведмідь, то лев, він каже, його роздирав. Ось згадуємо як чоловіка Божого, згадуємо ще як ото царя Ізраїля, тобто багато титулів. Але і Давид, ми бачимо, будучи царем, будучи помазаником Божим, він терпів, і ці переживання в нього були, ці порой страхи були, але він знав, що надія у Господа.
Він не надіявся, знаєте, на своє військо, він не надіявся, можливо, на тих своїх соратників, які були поряд з ним. Але ми читаємо, що він надіявся на Господа. І коли в нього були труднощі, коли він розумів, що є якась небезпека, він звертався завжди до Господа. Завжди звертався до Господа. І ось такі подібні ми можемо на сьогодні слова, які можна було би сьогодні, от навіть і ми говорити цими словами, якими говорив Давид, цими всіма переживаннями, які переживав Давид, і казати: Господи, почуй мою молитву. От сьогодні ми звертаємося так само до Господа і хочемо, я думаю, я впевнений в цьому, що ми хочемо, щоб Господь почув нашу молитву. І каже: прислухайся до мого благання у своїй вірності та правдності, дай мені відповідь. Звісно, я думаю, що і кожен із нас не тільки хоче, щоб почув Господь молитву нашу. Я вірю, що Бог чує ці молитви. Чує ці молитви, хоча бувають і моменти у житті людей, коли Господь говорив навіть слова, що я мружу від вас свої очі. Ви там примножуєте жертви, ви і так далі це все робите. Но я, каже, не слухаю вас, я закриваю свої очі, закриваю свої вуха від вас і так далі. Є на те була причина, чому Господь так говорив. Каже, я не хочу топтання моїх дворів, тобто дворів дому Господнього і так далі. Тобто є такі моменти. Але тут Давид звертається і каже, що почуй мою молитву і дай відповідь. Він потім знову говорить, що не затримуйся з відповіддю щодо мене. Ось такі переживання в Давида, і каже він оці слова, що нема людини на землі, яка може стати перед Богом і сказати, що Господи, ти не правий, що Господи, в тебе щось не так, тому що в мене все добре, я все правильно роблю, я все правильно поступаю і так далі. Але Господь, чому ти поступив так зі мною? Нема такої людини, яка може оправдатися перед Богом. І ми це розуміємо, і Давид, він каже, що я раб твій або я твій слуга. Тому що в Бога є всі важелі впливу на нас. Скажімо так, він впливати може, і навіть людина, якщо він хоче спасти. Я згадую таку невеличку картинку, малюнок такий, де чоловік стоїть на костилях, перемотаний, нога в гіпсові, і каже: Господи, чому ти, чи ти не міг звернути мою увагу на тебе менш настирливо? Тобто не так нав'язливо, щоб не було цього всього, а Господь каже, я намагався. Тобто така думка, коли Бог хоче звернути свою увагу, Він може звернути нашу увагу на нього різними способами. Різними способами, через людей, через хвороби, через якісь ситуації в нашому житті. Бо є чимало свідчень, коли люди, які Господь кликав на служіння зовсім іншу країну, але вони надіялися, що будуть щось там робити своє, якийсь бізнес зроблять, якусь торговлю зроблять, щось будуть продавати і так далі. І коли Бог назначав цю людину на служіння, всі справи У сусідів твоїх все получалося, все росло, нічого не гинуло, нічого не в'яло, а в тебе не виходить. І коли ти вже звертався, Господи, чому саме так? Або каже, я тебе не на це сюди посилав. Не на це я тебе послав в цю країну. І людина розуміла, і коли виконувала те, на що її Бог послав, або Божу волю, яку Бог призначив для життя людини, все получалося, все виходило, на 100%, все працювало, люди йшли до Бога, церква зростала в такому плані, тобто були благословіння. І Давид так само він розумів, що в цьому є благословіння, що в Бозі є благословіння. І він говорить ось такий один момент, це 8-й віршик: «Дозволь мені на світанку відчути твою милість». От чому саме, знаєте, як можна роздумати, чому саме Давид написав на світанку, чому не зараз, чому не в даний момент, чому саме на світанку? Я думаю, що це можна, звичайно, ми не знаємо, що саме думав Давид, коли от писав цей момент, але я ось хотів би таку думку сказати, що завжди після ночі настає світанок. От в будь-якій ситуації в житті людини завжди після темряви приходить світло, якщо ми будемо прагнути цього світла. І тобто такий момент настає. І каже Давид, от я теж так само сьогодні хотілося б, рятуй мене від моїх ворогів. Ми скажемо, рятуй нас від наших ворогів, які зараз тиснуть нашу країну. Ви чули на початку, брат Саша це говорив, тиснуть країну. І ми розуміємо, вже, скажімо, ті всі моменти, коли говорили, ось вже скоро, ось вже скоро, ось якісь там кілька тижнів залишилося, ще що-небудь і так далі. Багато людей вірили в це. Але тепер, я думаю, зневірилися, і люди розуміють не тільки військові. Військові, я думаю, найбільше розуміють це. Може, ті, що знаходяться в тилу, менш це розуміють, але те, що надія тільки на Господа. Ніщо нас і ніхто нам не допоможе, тільки Господь. Тільки Господь може допомогти в цьому, якщо ми будемо взивати до Нього наполегливо і не відвертатися до Нього. І далі такий 10-й вірш говорить: навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Я думаю, важливо в нашому житті чинити волю Божу, правда? Важливо так само чинити, тому що є люди, які чинять свою волю. І потім намагаються підлаштувати Боже Слово чи Божу волю під своє життя, під свої рішення. І потім, скажімо так, будуть випадки, коли щось не виходить. І казати: Господи, чому воно в мене не виходить? Ви знаємо теж, Яків писав, каже, ви просите, але не одержуєте. Ось такий момент. Тобто є були категорії людей, які просили в Господа щось, але вони не отримували. І там далі Яків пояснює, чому вони не отримували. Я думаю, можете, хто знає, де це знаходиться, можете подивитися. Ось такий момент. І нехай твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Не просто сам, але щоб Дух Божий нас провадив. І, Господи, заради Твого імені оживи мене у своїй праведності, виведи мене в недолі.
Та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. Хай Господь нам цьому допоможе. Віримо в те, що Господь чує наші молитви, віримо в те, що Господь пошле відповідь скоро. Я думаю, я вірю в це, що Господь пошле відповідь. І навіть таким чином, що ми, можливо, і навіть і не будемо підозрювати, і навіть і не догадуватимось, яким чином. Але наша справа молитися до Господа, щоб уся чаша молитов чим швидше наповнилась. Хай Господнє ім'я буде прославлене, йому хай буде подяка повіки. Амінь. Молимось.
Жить для Ісуса, з ним умирать, чи є що краще в світі бажать? Варто смирятись, варто змагатись, варто за це життя все віддать. Варто смирятись, варто змагатись, варто за все життя все віддать. Жить для Ісуса вірно всякчас, хоч би лякала тінь смерті нас, все ж без вагання, без нарікання, щиро працюймо для Бога раз. Все ж без вагання, без нарікання, щиро працюймо для Бога раз.
Слава Богу. Зачитаю Слово Господнє, яке актуальне в теперішній час в нашій країні, Що відбувається. Це буде книга пророка Йоїля, другий розділ, 17 нижче віршика такі слова. Між притвором та жертівником нехай плачуть священники, слуги Господні. Хай молять вони: змилуйся, Господи, над народом своїм, і не видай на ганьбу спадку свого, щоб над ним панували погани. Нащо будуть казати між народами, де їхній Бог? І заздрісним стане Господь за свій край, і змилується над народом своїм. І Господь відповів і сказав до народу свого: ось я посилаю вам збіжжя й вино молоде та оливу, і насититесь нею, і більше не дам вас на наругу народам. А цього північного ворога віддалю я від вас, і його вкрай сухий та спустошений вижену. Його перед до східнього моря, його ж край до того моря заднього, і вийде злий запах його, і підійметься сморід його, бо він лихо велике вчинив. Не бійся ти, земле, а тішся й радій, бо велике Господь учинив. Гарні такі слова. Кожен хотів би, щоб так Господь відповів для нашої країни, в якій йде війна, щоб Господь захистив і зберіг. Але я лише частинку зачитав із цього, що Господь зазначав. Перша половина, яка тут зазначалася, і заголовок такий в цьому слові пророка Йоїля: покайтеся. Перше над усе, в різних обставинах життя, що б не відбувалося, написано у Слові Господньому, що хіба буває те, чого Бог не оприділив би, щоб воно було, або чого Бог не допустив би. Сьогодні дуже багато віруючих людей задаються таким запитанням: а чому? А чому в нашій країні стільки крові проливається? Чому це відбувається? Чому довгий час молимося, Господи, а Ти не виходиш на поміч? Чому таке страшне города стираються, і ті города розваленими, і ті навіть, які залишалися там в тих городах, думали, що виживуть, в більшості тих людей не вижило, знаходячись на лінії соприкосновення, де дві армії мають протистояння. Одна прийшла окупувати, інша обороняється. І ми бачимо, що до цього часу невеликими кроками, але все-таки наша країна, вона окуповується. І стоїть великий знак запитання, а що далі? А як далі, Господи, буде?
І я зачитував це місце Божого Слова. Бог дає пораду, що Він очікує від народу свого. Божий народ, церква Господня, вона має великий вплив на те, що відбувається навколо. І написано в Слові Господньому: моліться за те місто, за ту країну, в якій ви живете, щоб вам проводити життя тихим, мирним, безмятежним, во всякому благочесті і чистоті. Тут же Слово Господнє зазначає, 17-й віршик, який я зачитав, між притвором і жертівником мають робити щось священники. Я так сидів і роздумував, так, ми співчуваємо тим людям, які страшні обставини життя пройшли, які голодали, які питки пройшли, ті, хто в полоні, ми їм співчуваємо. Але є поговірка така навіть в нашій країні, що ситий голодного не може зрозуміти, поки не побуде. Каже, не можеш ти зрозуміти сиротинської рубашки, поки ти в тій рубашці не побудеш, або в убогості, коли людина в тому побуває, вона по-іншому починає оцінювати, вона по-іншому починає розуміти. Ми так спокійно сидимо, слухаємо Слово Господнє. Є такі псаломи, як любо, як солодко навчатись від Христа, слухати Слово Господнє. Ми молимося за нашу країну, ми не бачили того зла, лише частково там хтось міг по відео бачити, хтось комусь переказує, розказує, що там відбувається. Бог зберіг нас і потурбувався про нас, про нашу місцевість, це є Божа велика милість. Звісно, ми розуміємо, що тут велике насадження є віруючих людей, церков, різних релігійних конфесій. Вони мають великий вплив перед Господнім лицем. Оця чаша молитов, яка наповняється, те, що робить Божий народ, воно перед Господнім лицем, воно має велику вагу. Слово Боже, яке звучало через пророка Йоїля, тут зазначається, відбувається така ситуація, що вийшов ворог для того, щоб нищити, вбивати з північного краю. І тут зазначається, що хай заплачуть священники між притвором і жертвенником. Нехай стануть у проломі, як нам зазначалося перед самим початком. Нехай займуть своє місце, те, яке для них предназначено. Є люди, до яких Бог особливо має відношення. По-особливому їх чує, тому що ці люди є народ Господній. І нам зазначалося про те, коли люди заявляють, коли просять, щоб молилися за тих, хто на передовій знаходиться, щоб Бог зберіг. І нам зазначалося, що Господь робить. І цих свідчень буде ще збільшуватися і збільшуватися, коли прийдуть оці люди з фронту. І вони будуть розказувати, як там їх Бог зберіг, як там їх Бог зберіг, як Бог на серце поклав з тої місцевості вийти, чи туди сховатися. А це все робить Господь. Написано в Слові Божому, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. І ті, хто надію свою покладають на Господа, вони не будуть посоромлені. Священники, вони мають розуміти, чого очікує від них Господь. Що хоче бачити Господь від тих, які носять назву священників. Якими хоче бачити їх Господь. Для того, щоб заплакати між притвором і жертвенником, то старіші можуть згадати, як нам зазначалося в комуністичні часи. Кажуть, отоді були зібрання, отоді люди молилися, отоді 2 годинки на зібранні, 1,5 годинки дуже швидко проходили, і слово таке звучало, і Дух Святий підкріпляв. В яких обставинах ці люди були? Чому вони плакали між притвором і жертвенником? Тому що у когось чоловік був засланий на 6 років, у когось на 10 років. На когось було заведене уголовне діло, когось на роботу не брали, а потрібно було сім'ю кормити. Люди проходили переплавку, люди знаходилися в важких обставинах життя. І знову ж така поговірка є, як тривога, то тоді до Бога. І ми по собі бачимо, що от коли приходять оці долини сліз, коли приходять в наше життя такі важкі обставини, тоді ми більше до Бога схиляємося, тоді ми між притвором і жертвенником плачемо. Як я вже зазначав, ситий голодного не може зрозуміти, можна поспівчувати. Ми сьогодні маємо таке 15 число, де в загальному проблеми, які є, озвучуються їх дуже багато, духовні проблеми, є люди, які зв'язані, духовні проблеми мають. Диявол зробив велику працю в житті таких людей. І люди моляться, постяться, щоб Бог освободив. І серед віруючих людей в сім'ях є такі проблеми. Є віруючі люди, які по всій землі платять велику ціну за віру в Бога. Велику ціну. Ми можемо їм поспівчувати, але ми не можемо переміститися в Індію, побути там тиждень І розуміти ту ціну, і вкусити тої ціни. Чи в Пакистанові, де за Євангеліє смертна кара. Ну, ми можемо поспівчувати. Ми можемо за них помолитися. На руках молитви понести перед Господнім лицем. Написано у Слові Господньому: плачте з тими, хто плаче. Наша країна, вона плаче. Дуже багато сімей плачуть. Дуже багато молодих людей, похилого віку. Великі травми духовні мають. Великі втрати мають. Хто потішить людське серце? Іов казав: жалкие утешители. От людина, вона сама по собі, ну що ми можемо? Ми є жалкі утешителі, якщо не потішить Господь. Коли Господь потішить, коли Господь торкнеться людського серця, тоді приходить утіха від Господа. Нам зазначалося, що великі депресії люди впадають. Так, і самогубства дуже багато. Сенс життя втрачається. В таких обставинах важких, які є в нашій країні, є багато людей, які призивають ім'я Господнє і будуть спасені. І там на передовій, знаходячись в окопах, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. Є так само багато людей, які озлобляються, які задаються запитанням, а де Бог? Один мені чоловік писав: де твій Бог? Чому маленькі діти гинуть? Чому так, чому так? Він військовий. І він задавався таким запитанням, чому це все прийшло в нашу країну? Як то потрібно правильно, розумно дати відповідь, щоб людина зрозуміла, чому воно приходить, з яких обставин воно приходить, звідки воно береться, чому воно приходить. Є люди, віруючі люди, особливо серед віруючих людей звучить така думка, що Бог карає Україну за гріхи. Є категорія людей, які озвучують, що Бог випробовує Україну. Є категорія людей, які зазначають таку думку, що Бог хоче приблизити Україну до себе. По-різному ми люди розуміємо, по-різному ми думки свої трактуємо вголос і знає Господь, чому воно так відбувається. Чому воно допущено в нашій країні. Є категорія людей, які кажуть, що через Україну Бог покарає Росію. Але в загальному, у цих всіх обставинах, яку б думку ми в собі не носили, загине дуже багато людей. Дуже багато людської крові проливається. І от завдання церкви, Божого народу, і написано в Слові Господньому, що Он сожаліє о бедствии. Хіба він не пожаліє?
Бажання Господнє, щоб люди проводили життя тихе, мирне, безмятежне. Оце є бажання Господнє. Ми бачимо, що робить зло. Скільки людей гине. І хто стане в проломі, каже, я, пророка Єзекіїля, я шукав. Хто стане в проломі за цей край? На теперішній час, хто стане, якщо цього не зробить церква Господня? І в різних релігійних конфесіях люди призивають ім'я Господнє, назначають дні посту, молитовні дні, кличуть до Господа, щоб Господь помилував. Як розуміють? Є багато різних релігійних конфесій християнських. І по-різному люди розуміють, але всі призивають ім'я Господнє. Щоб Господь помилував, щоб Господь захистив, щоб Господь дарував милість. І тут я зачитував Слово Господньому. Ось я, каже, посилаю вам збіжжя й вино молоде та оливу, і насититесь нею більше, не дам вас на наругу народам. Господь може зупинити оце все, що відбувається в нашій країні. Господь може вивести, дати повеління, і ці війська вийдуть з нашої країни. Але для цього Бог дає свої поради для народу Господнього. Що має робити народ Господній? Нехай благословить нас Господь, щоб нам пильнувати в своєму духовному житті, щоб нам бути тими священниками, якими хоче бачити нас Господь, щоб нам плакати з тими, хто плаче. Так, є часи, Слово Боже, в притчах ми читаємо часи, коли збирати потрібно каміння. Є часи, коли потрібно розкидати каміння. На все є свій час. І коли ми маємо зібрання, є час, коли потрібно кликати до Господа. Написано у Слові Господньому пророка Єремії: «Воззови ко мне, я отвечу тебе, покажу тобі велике недоступне». Сьогодні люди подивляться, коли послухають, що відбувається вже 2 роки війни, і що Росія потихеньку наступає, люди опускають руки свої, люди кажуть, ну, що ми можемо зробити, якщо цього не зупинить Господь? Навіть великі люди в цьому світі, які мають певні посади, і ті визнають і кажуть, що тільки Господь може це все зупинити. Оце противостояння, тільки Господь може дарувати мир для нашої країни. Тільки Господь може захистити, зберегти в нашій країні людей, які проживають в різних куточках нашої країни, як нам зазначалося, і ракетні обстріли, і маленькі діти гинуть, в різні куточки летять оті ракети. І люди мають надію на Господа. Люди кличуть до Господа, щоб Бог зберіг, щоб Бог захистив. І ми чуємо таке, що навіть серед віруючих відбуваються такі втрати, де прилетіла ракета, попала в той будинок, загинула молода сім'я, загинула мама, або загинула маленька дитинка.
Хто може зберегти від цього всього, якщо Господь не сохранить? Ми йдемо до закінчення даного зібрання. Будемо дякувати для нашого Господа, що ми мали таку можливість, добрий такий час предстояти перед Господнім лицем. Можливо, у когось є потреби, подяки, ми разом помолимося, нехай Господь вас поблагословить.
Брати і сестри, наше зібрання закінчене. Якщо, можливо, хтось із вас має що сказати, може, є привіти. Якщо у вас більше немає нічого, то що закінчимо наше зібрання молитвою благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця,
І єднання Святого Духа нехай буде зо всіма нами. Амінь.